Схема із твердопаливним котлом. Тут ми можемо бачити сам твердопаливний котел, групу безпеки, обов'язковий елемент при монтажі твердопаливного котла, подачу від твердопаливного котла, від подачі від самого котла до баку теплоакумулятора та зворотну лінію. На зворотній лінії можемо бачити контур захисту від низькотемпературної корозії твердопаливного котла, тобто є елемент, який не дозволяє теплоносію потрапляти теплоносію нижче від шістдесяти градусів в котел, тим самим запобігаючи утворенню низькотемпературної корозії, а також конденсату в твердопаливному котлі. Тут ми можемо побачити бак теплоакумулятор, також зі своїми елементами безпеки, і дуже важливим елементом є наявність мембранного розширювального баку для компенсації розширення теплоносія при нагріву. Також ми можемо бачити колектор з насосами для подачі теплоносія до споживачів і контур для завантаження бойлера вторинного нагріву.